Так, доброго дня всім присутнім. Сьогодні ми проводимо засідання постійної депутатської комісії з питань земельних відносин, природокористування, будівництва, архітектура, благоустрій. На порядок денний виноситься три питання: про розгляд рішень сесії про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі, про розгляд проєктів рішень сільської ради про затвердження проєкту землеустрою щодо відновлення земельних ділянок в оренду. І третій — розгляд проєктів рішень надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відновлення земельних ділянок в оренду. Прошу, Віталій.
По першому питанню я читаю списком, так як не на цій сесії нема важливих таких глобальних питань.
Так,
Так, я читаю документації. Кадубівці Марусик Василь Михайлович, одна присадибна земельна ділянка, передача у власність. Марусик Олександр Михайлович, одна земельна ділянка присадибна, село Кадубівці. Далі. Марчук Валентина Васильівна, одна земельна ділянка присадибна. Парасіч Віктор Васильович, одна земельна ділянка присадибна, це Кадубівці все. Парасіч Марія Миколаївна, одна земельна ділянка присадибна. Лисько Володимир Петрович, село Репужинці, одна земельна ділянка присадибна. Проданчук Єлізавета Васильівна, село Чуньків, одна земельна ділянка присадибна. Драб'юк Степан Степанович, одна земельна ділянка присадибна. Немченко Оксана Ігорівна, одна земельна ділянка присадибна. Величко Ганна Корнилівна, одна земельна ділянка присадибна, це все Чунків. Спісак Світлана Васильівна, одна земельна ділянка ОСГ. Город. Чупрун Орися Григорівна, село Чунків, одна земельна ділянка ОСГ. Оленчук Василь Іванович, одна земельна ділянка присадибна, село Хрещатик. Далі йде по дві ділянки документації. Кадубівці Рущак Мирослава Дмитрівна, дві ділянки 0,15 та 0,20. ОСГ. Драб'юк Степан Степанович, дві земельні ділянки для ОСГ 0,21 та 0,26. Сопівник Діонізій Степанович, дві земельні ділянки 0,20 і 0,25. Величко Ганна Корнилівна, дві земельні ділянки для ОСГ 0,15 та 0,31. Фісюк Варвара Степанівна, дві земельні ділянки для ОСГ 12 та 29 соток відповідно. Бабич Євгенія Васильівна, дві земельні ділянки 0,24 та 0,25 ОСГ. Немченко Євгенія Степанівна, дві земельні ділянки 0,28 та 0,9 для ОСГ. Грималюк Дмитро Дмитрович, дві земельні ділянки по 25 соток для ОСГ. Гривул Андрій Дмитрович, дві земельні ділянки 0,19 та 0,25 ОСГ, для будівництва та ОСГ. Бабич Михайло Степанович, дві земельні ділянки 0,12 та 0,10.
Мартинюк Іван Іванович, село Василів, дві земельні ділянки для будівництва 0,8 та для ОСГ 0,16. Оленчук Василь Іванович, дві земельні ділянки для ОСГ Хрещатик. По передачі у власність все, 25 проєктів рішень. Ось так.
Хто за те, щоб передати дані земельні ділянки у власність? Прошу голосувати. Дякую. Рішення прийнято. Друге питання.
По другому питанню у нас оренда. Три питання це по оренда для городництва. По нашому на позаминулій сесії ми приймали рішення про порядок безоплатної передачі, де там був і надання у користування на території громади, де було передбачено, воно і так земельним кодексом було передбачено оформлення оренди з цільовим призначенням для городництва. А зараз от вже є дозвола, дозвола ми дали, вже люди оформляють договори оренди. Тому дві документації: Жих Олександр Миколайович. Ставку ми по рішенню ще затвердили у 21 листопада 0,6, що дорівнює розміру земельного податку. Тобто це 50 гривень за одну ділянку, Жих Олександр Миколайович, і 94 за другу. Одна ділянка 0,14 соток, друга земельна ділянка 0,27. Третя заява: Гуменюк Василь Георгійович, земельна ділянка, село Кадубівці, вулиця Панська, 0,39, 127 гривень орендна плата. І далі три документації з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівель торгівлі, клопотання від Кадубовецького сільського споживчого товариства, це магазини «Сільпо». Тому перше ми ставимо по нашому прийнятому рішенню, усіх ми пропонуємо 3%. Тому Кадубівці, вулиця Українська, 46, Ромашка, хто знає.
Так.
3% орендна плата в рік 10 тисяч 322 гривні. Далі село Кадубівці, Українська, 5, мінімаркет. 3% орендна плата в рік 7493 гривні. І село Кулівці, Кобилянської, 17, магазин. Орендна плата також 3%, це 3534 гривні. 3%. По затвердженню і передачі в оренду в мене все.
Хто за те, щоб дані земельні ділянки передати в оренду? Дякую. Рішення прийнято. І третє питання. Та ж сама оренда.
Про надання дозволів на виготовлення проектів землеустрою щодо відведення в оренду. Так як я зачитував тепер Гуменюк, Жих, Зараз є надання дозволів. Чуть-чуть скажу, що це по тому ж самому порядку. Люди виявили бажання орендувати земельні ділянки, оформити право користування на території громади, щоб в подальшому можна було, ну, мати документ, на основі якого він реально користується ділянками. Тому було проведення засідання комісій спеціальних по розпорядженню голови відповідно до того порядку. І дві заяви: одна по Чункові, Лей Ярослав Ярославович, де староста і депутати по місцевому округу підтвердили, що це дійсно він користується, але немає ніяких рішень. Чоловік не мав доказів сплати за останніх 15 років, він за один рік мав квитанцію про сплату земельного податку за ту землю, тому, відповідно, у нас по нашому порядку ми йому нарахували за останніх 15 років податок, який би був за ці роки. Він заплатив 370 гривень, і ми, відповідно, рекомендую, і наша комісія спеціальна земельна, яка попередньо розглядала питання, рекомендує винести на розгляд сесії і надати дозвіл. Тому проект рішення дати дозвіл на відведення проекту землеустрою в оренду 15 соток для городництва, село Чунків, провулок Спортивний. І така ж сама ситуація, Кадубівці, Параксіч Віктор Васильович, урочище на Томуриковім, також сплатив земельний податок за останні 15 років і просить дати дозвіл на відведення земельної ділянки в оренду терміном на 7 років для городництва 0,35. У мене все по цих питаннях.
Хто за те, щоб дати дозвіл на виготовлення технічки в оренду? Дякую. Порядок денний вичерпаний. Все, дякую всім.